Привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд на нові мультитули від бренду Skif Plus, а також у другій половині випуску у нас буде порівняльний тест-драйв. Так що буде цікаво, не перемикайтесь і дивіться до кінця. Окей, давайте глянемо, що до нас приїхало. Це три мультитулу під назвами Knecht, Launch 1 та Launch 2. Всі три мультитули у нас зроблені з 420-ї нержавійки, окрім клинків та ножиць. Ці два тули зроблені з 440-ки. Також мультитули зібрані на гвинтах зі шліцом типу Torx номер 8 та на сталевих шайбах. Всі вони збитенькі, міцні, скажімо так, внушають довіру до себе. Давайте глянемо, що у нас є в найменшому мультитулі і що це таке. Гляньте уважно. Нічого вам не нагадує? Так, правильно, це половинка від повноцінного типового мультитулу. Справа в тім, що в один період на виробництві ліва сторона цеху хворіла на ковід, а права продовжувала виробляти свої половинки. Так і з'явився мультитул під назвою Кнехт. Насправді це варіація на багатофункціональний швейцарський ніж в тілі половинки ручки типового мультитула. Давайте глянемо, що сюди напхали виробники. З одного боку у нас клинок під одноруке відкриття типу Wharncliffe довжиною 7 см і замочком типу Liner Lock. З іншого боку у нас підпружинені ножички, достатньо такі великі, з замочком типу Liner Lock. Два тули – це пласка викрутка, яка комбінована з відкривалкою для пляшок, і хрестова викрутка типу Phillips. Ці два тули замикаються на замочок типу Backlock. Також тут присутня карманна кліпса, що досить нетипово для мультитулів взагалі і особливо для мультитулів бюджетного сегменту. Дуже приємна опція. А також тут є наганяючий жаху чорний склобій. Ось він. Для чого створений такий мультитул? Ну, по-перше, він буде цікавий людям, яким не потрібні пасатижі в мультитулі, а також це, як на мене, досить непоганий варіант, який буде, скажімо так, другим номером до вашого основного ножа. Збитенький, міцний, компактний, з набором основних функцій, чому б ні. Поїхали далі. Launch 1 та Launch 2. Це вже повнорозмірні, повноцінні мультитули з набором основних найбільш вживаних функцій. Давайте глянемо, що у нас є на першому лаунчі. Така ж кліпса, як і на кнехті, такий же клиночок і такі ж підпружинені ножички, як були в попередній моделі. Вони теж замикаються на liner lock. Але всередині у нас вже є повноцінні пасатижі, ще й до того ж підпружинені. Типова класична форма, плюс, що дуже нетипово для бюджетного сегменту, тут є з'ємні кусачки. Ми їх пізніше протестимо, дуже цікаво. Також у нас з однієї сторони є хрестова викрутка та шило розгортка, які замикаються на back lock, а з іншого боку три тули, тропоріз Це широка викрутка, комбінована з відкривалкою для пляшок, та мала пласка викрутка, комбінована з ключем для відкривання консервних банок. Другий лаунч має ті самі клинок та ножиці ззовні, а також два додаткових тули. Це пила по дереву та напилок по металу, комбінований з пласкою викруткою та лінійкою в метричній та дюймовій системі вимірювань. Всі чотири тули замикаються, звісно, на liner lock. Всередині у нас такі ж, як і на першому лаунчі, пасатижі і набір тих само п'яти тулів, що й на першій моделі. На другому лаунчі у нас немає кліпси, але є ось таке полегшене скелетизоване руків'я. На цьому огляд закінчимо, але це не головний цвях сьогоднішнього випуску. Головний цвях – це порівняння бюджетного мультитулу типу другого лаунча та топового мультитулу від Leatherman модель Surge. Ці мультитули одного типу розміру, набір інструментів в них на 95% співпадає, тобто по функціоналу вони дуже схожі. Єдине, що хочу додати, що ціна Leatherman 8 разів більша, ніж ціна ось цього Skif Plus Launch 2. Зрозумійте, що головне в мультитулі – це не матеріали і їх обробка, а чи справляється мультитул з функціоналом, який на нього покладений. Тепер go до тестів. Значить, як буде проходити тест? Спочатку я буду робити роботу дорогим Сурджем, а потім порівнювати, як з цією ж роботою буде справлятися Launch другий. І першим у нас буде клинок. Булка огірок. Рівність різу перевіримо на булці. Якщо це еталон 10 з 10, я б сказав би, що заточка приблизно 8 з 10 по відношенню до дорогого Leatherman. Давайте огірок. Ні. Різ легкий, абсолютно акуратний. Тепер Skif. Ви знаєте, мабуть, через більш ввігнуті спуски, як це не дивно, але Skif, мабуть, краще ріже огірок, ніж Leatherman Surge. Так, далі у нас йдуть ножиці. Ну, що ми найчастіше робимо ножицями? Ріжемо або папір, або нігті. І папір, і нігті. Skif plus. Різницю абсолютно не відчуваю, робота досить якісна. Давайте щось більш міцне поріжемо. От у мене є пластикові стяжки. Leatherman. Skif.
9 з 10 в порівнянні до Leatherman. 6-мм пластиковий дюбель Leatherman. Skif. Таке враження, що Skif ріже краще, ніж Leatherman Surge. Ножиці в бюджетному Skif Plus Launch 2 ріжуть пластиковий дюбель краще, ніж в Leatherman Surge за 8 тисяч гривень. І що ще? Ну давайте багатожильний провід мідний. І Skif. Різниці не відчуваю. Різниця була лише на дюбелі, Skif різав його, як це не дивно, краще. Пилка по дереву. В Surge у нас пилка – це змінний елемент, в Skif це просто пилка, але є одноруке відкриття, що мені дуже подобається. Leatherman пиляє. Skif Launch 2. Пилка пиляє гірше, я б сказав би 7 з 10 в порівнянні з Surge. Але вона пиляє. Далі в нас йде напилок. В Surge напилка немає, тому я просто перевірю, наскільки добре цей напилок в бюджетному мультитулі знімає метал з ось такого алюмінієвого профілю. Ось тут на куточку буде достатньо добре видно. Однозначно, алюміній знімається непогано. Скажімо так, в порівнянні з дорогими мультитулами типу SOG чи Leatherman, я поцінив би цей напилок як 7 з 10. Мідь бере теж непогано. Ні, все ж таки 7 з 10. 7-8 з 10 я поцінив би так цей напилок. А серед внутрішніх інструментів ми всі знаємо, що найголовніший – це пасатижі. І зараз спробуємо спочатку з'ємні кусачки, а потім вже, власне, пасатижі я повитягаю ці гвіздки з дерева. Leatherman Surge. Трошки побільше цвях. Легко. 80-й теж перекусив. Ну що, сотка. Не впевнений, що вийде. Уже на 80-му було важко, але спробуємо. Ні, сотий цвях уже не піддається для перекусування з'ємними кусачками мультитула Leatherman Surge Skif Plus Launch 2. Легко. Третій пішов. Ага, четвертий вже однією рукою важко. Четвертий теж пішов. 80-ка. Ні, 80-ку Launch другий не перекусує. Відстав буквально на один цвях. Але на Leatherman Surge у нас надломилися з'ємні кусачки. Тут вони лишилися цілими. Два саморізи. Почнемо з Сурджа.
Легко. Бита достатньо точно сидить в шліцу, тому закручування саморіза особливих проблем не становить. Тепер давайте подивимося, як справиться бюджетна викруточка. Посадка не ідеальна в шліц. Ні. Викрутка, на жаль, тут достатньо недбало оброблена. Те, щоб недбало, тут такі грані трошечки заокруглені, і це не дає їй чітко сісти в шліц саморіза. Тому 4 з 10. Давайте повернемося до наших цвяхів, повитягаємо їх з деревини за допомогою наших пасатижів. Leatherman Surge. З маленького почнемо. Це легко. Тест, скажімо, такий собі, але все одно якесь розуміння міцності мультитулів він дає. Поки що все дуже легко витягається. Ну, легко справився. Бюджетничок. Відчувається, що пасатижі тут не такі потужні, вони трошечки при роботі, скажімо так, вигинаються і не дають такого надійного щеплення з матеріалом, тому витягати їх трішки важче. Останній цвях, ну, цей був забитий не глибоко, тому це такий необ'єктивний тест на останньому цвяху. Скажімо так, в порівнянні з Сурджем пасатижі я б оцінив би на 7 з 10. Різниця досить відчутна. Ще один тестик, який ми забули. Повернемось до клиночка, подивимося, як він працює по деревині. Leatherman Surge. Ну, різ чудовий, просто чудовий. Skif Launch 2. Різ зовсім не зубастий, він ріже, але ви, мабуть, бачите по цим стружкам, що вони значно менші, тому що клинок вгризається менше. 6 з 10 за різ по дереву в порівнянні з Leatherman Surge. І в мене ще лишилося кілька тулів, яких немає на Surge. Це стропоріз. Перевіримо, як він взагалі працює, і перевіримо його на ясному і прекрасному паракорді. Угу. Значить, що я хочу сказати? В один рух він не прорізає, але достатньо легко все ж таки при доводці перерізає паракорд. Знов таки 7 з 10. Робочий інструмент, але не ідеальний. Наостанок у нас лишилося, ще у нас є шило, розвертка, і в Skif теж є таке шило розвертка. Шкіри у мене, на жаль, немає, але є деревина, яка теж є досить показовим матеріалом в роботі з розверткою. Пробуємо зробити дірочку для того, щоб Григорій Соя міг продіти в тестовий дрючок якийсь шнурочок. І поруч давайте зробимо те саме бюджетничком. Так.
Як і очікувалося, при плюс-мінус одних і тих самих навантаженнях у Leatherman на порядок кращий результат. Ну, від цього тула я більшого, чесно кажучи, і не чекав. Шкіру, тканину він пробивати буде, це однозначно. Тул робочий. Не такий гострий, не такий якісний, як у Leatherman, але тим не менш він робочий. Після кожної роботи треба добряче поїсти, щоб потім було працювати легко, приємно і багато. Тому наостанок у нас консервні ключі у Leatherman. Це класичний, так би мовити, задньопривідний ключ. У Skif, як це не дивно, більш сучасний передньопривідний ключ типу Victorinox. Баночка у нас одна, тому будемо відкривати по невеликому сектору. І я суб'єктивно вам скажу свої відчуття. Легко, чітко, акуратно, нічим не відрізняється від професійної відкривалки, яка може бути у вас на кухні чи там в якомусь ресторані. Так, а тепер подивимося, що цей передньопривідний може скіфчик. Скажімо так, лезо ріже, але в порівнянні з Leatherman воно не таке гостре. Мені доводиться прикладати більше зусиль, щоб продавлювати метал. Різ достатньо акуратний, але от саме лезо не таке гостре, ще раз повторю, тому для такої ж по якості роботи мені доводиться просто докладати більше зусиль. Хоча ні, я помилявся, судячи з кришки. Ось дивіться, тут я різав Leatherman Surge, тут я відкривав Launch 2. Роботу він робить, але не так якісно. І останній тул, якого нема на Surge, але він є на Skif Plus Launch, це відкривалка для пляшок. Самий примітивний інструмент. Ідеально. Друзі, це був чесний тест без репетицій, без підготовки. Я можливості Launch 2 від Skif Plus дізнався разом з вами, порівнюючи його з топовим мультитулом від Leatherman, моделлю Surge. Висновки робіть самі. Як на мене, то Skif Plus зробили дуже хороший бюджетний варіант мультитулу, який справляється з усіма покладеними на нього роботами, повноцінно може задіювати свій функціонал, і якщо вам потрібен мультитул для роботи, то цей варіант 100% робочий. Знову таки повторюся, висновки робіть самі. На все добре, хорошого настрою. П'ю за вас. Так, друзі, не забудьте перейти за посиланням на наш новий супер-пупер модний крутий топовий канал EDC, подивитися відоси, лайкнути або дізлайкнути, чи, як модно казати, палець вгору, палець вниз, дзвіночок, підписка. Чекаємо вас на каналі EDC. Чао!